Господи, помилуй. Тебе істину і пристановище моє, упокой, Господи, душу раба Твого.
Відразу, коли він зник безвісти, я пішов у районний відділ поліції, здав тест Д Н К і результати відправили. І лише тіло було знайдено, відразу провели експертизу і прийшла відповідь, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків збіг. Коли вже почалася війна, він ще перебував за кордоном. І вже потім е- не витримав і повернувся сюди, на Україну, додому. Пішов в військкомат і був направлений на навчання, проходив навчання близько місяця. Він був офіцером запасу, йому відновили звання старшого лейтенанта і призначили командиром інженерно-саперного взводу. Після цього був відправлений у зону проведення бойових дій. Спочатку пропав зв'язок з батьком. Мати зразу почала звертатися в військкомати, почали дзвонити до хлопців, які з ним служили, які з ним перебували в зоні проведення бойових дій. І вже після цього, вже після цього військкомат надав інформацію, прийшли з військкомата хлопці і дали довідку про те, що батько зник безвісти. Це було в жовтні. Коли звільнили Херсонську область, повністю зайшли і побачили вже, вже відкопали, була яма, де цей, закопані тіла хлопців, які були на тому завданні. Лише тепер це було вже інформація, вже, що, цей, що батько дійсно загинув. Батька я дуже любив. Він постійно був оптимістичний і завжди був, він не міг терпіти це, що йде ця війна.
Отче наш, що єси на небесах.
В листопаді з дронів дивом вдалося побачити щось типу братської могили. Було знайдено декілька тіл, і серед них Михайло, тому що було його посвідчення, був жетон, і для цього треба було, ну, а оскільки тіло пролежало довго в землі, треба було робити тест Д Н К, щоб дійсно бути впевненим, що то він. Михайло, там Михайло, Міша, всі казали йому Міша, Міша Осіпов, він для всіх був своєю людиною. Він назавжди залишиться в пам'яті хотинчан як світла, щира, небайдужа людина, завжди усміхнена. Вічна пам'ять герою.
Ми з Михайлом часто пересікалися по роботі, і я запам'ятала його як людину надзвичайно порядну, надзвичайно відповідальну, дуже чуйну і таку, на яку можна покластися.
Коли я почула, я думала, що він ще живий, що він буде, він живий, що це помилка, що він буде. Але вже коли нам пару днів сказали, що це вже все, що це, я ще до сих пор, ви знаєте, що мені так складно.
Я переживаю, так як це моя родина, так як бо того, що в нас дуже багато пов'язано от, з цим. І Оля, і Міша — це дуже інтелігентна, порядна сім'я. Залишилася <clears throat> донька і син.
Михайла я знав, бо я з ним працював в одній фірмі «Чернівці Газ». Він був, працював я з ним зо більше п'ять років, і мені дуже жалко, що його не стало. Що ми сьогодні прийшли попрощатися з ним останні дні. І молодий ще, діти не одружені, ще не встиг їх поставити на свою путь. Жалко мені цього хлопця. Ну що, най з Богом спочиває.